О, і пішло-поїхало.
Так. А ви хто такі?
Я вас не звал.
Вам що, дійсно цікаво, як у мене пройшов 2025 рік? Тоді дивіться. Всім привіт, шановні друзі! Я радий бачити вас у новому відео. І сьогодні у нас підсумки за 2025 рік. Що ж, за день до нового року я раптово згадав, що у мене є YouTube канал, якщо чесно, я в ахірі. Але ладно, сьогодні про якісь досягнення, про те, що я встиг загалом зробити за цей рік, про те, що змінилося. Наскільки ви пам'ятаєте, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то минулого року, фактично рівно рік тому, я знімав схоже відео, теж розмовне, але там я розповідав більше про те, що змінилося з, скажімо так, моєю зовнішністю по більшій мірі. Але сьогодні ми поговоримо не тільки про зовнішність, не тільки про стиль, не тільки про все це, але і загалом про все те, що змінилося за цей рік. І я вам скажу, що якщо ви мене спитаєте, чи міг я наприкінці 24-го або на початку 25-го року передбачити те, що по ітогу відбулося, я вам скажу, що взагалі ні. І насправді дійсно відбулося дуже багато змін. Цей рік дуже насичений, дуже багато нових людей, дуже багато нових речей, дуже багато, скажімо так, моралі я виніс за цей рік. Сьогодні теж про це поговоримо, безумовно, як завжди. Що ж, сідайте позручніше, заварюйте каву або чайочок, що ви більше там полюбляєте. Беріть якісь там, не знаю, новорічні смаколики, якісь печеньки і поїхали. За цей рік я став набагато більш самостійним, ніж я був наприкінці 24-го року. Хоча в останній час, знаєте, з'являються в житті люди, які думають, що в 21 рік досі нормально бути не самостійним, постійно від когось залежати і загалом не прогресувати, але знову ж таки це вже їх проблеми. Тому не будемо акцентувати на цьому увагу і підемо з самого початку 25-го року.
І так, хайлайт, з чого почався мій 25-й рік. В 25-му році я вперше серйозно поцілувався. Можливо, для когось це буде трешем, типа, воу, чувак, ти вперше поцілувався в 17 років, йоу. Але особисто від себе можу сказати, що станом на зараз, як і в принципі на початку цього року, і я думаю, що на ще кілька років вперед, в принципі, я загалом не ганюсь за цим, бо зараз фокус саме на собі тримаю. Можливо, це звучить трошки егоїстично, але повірте мені, саме егоїзм, мабуть, мене трошечки штовхає все-таки вперед, на відміну від тих, хто обирає, скажімо так, інші варіанти. Я маю на увазі саме тих людей, які шукають партнерів виключно там з міркувань закриття якихось своїх комплексів чи якихось своїх недоліків, якихось своїх проблем. Але я вам можу сказати таку мораль, що якщо не ви, то ніхто. Ніхто не зможе, окрім тебе, пофіксити твої особисті комплекси. Якщо ти знайдеш якусь людину, яка обрала тебе, після цього ти будеш думати, що от, я вже кимось обраний, навіщо мені розвиватися далі, то це фатальна помилка, друже. Бо, знаєш, ці люди – це ніби якийсь певний пластир, який ти намагаєшся наклеїти на рану в очікуваннях того, що вона заживе, але згодом, коли цей пластир відпадає, то ти знову бачиш цю рану, знову акцентуєш на ній свою увагу, знову у тебе якийсь не такий настрій, знову ти переймаєшся стосовно цього. Тому, друзі, будь ласка, будьте розумними і вирішуйте свої проблеми самостійно, а не за допомогою пошуку якихось інших людей. Якщо ти не правий, то завжди визнавай це, тому що іноді буває дуже складно визнавати правду, вона дуже часто доволі важка, доволі болісна, але краще визнавати її, тому що, на мій погляд, це, скажімо так, дуже потужна риса характеру, коли ти дійсно можеш визнати те, що ти не правий в якійсь конкретній ситуації, і це реально прям, ну, це must-have навичка, тому що, знову ж таки, якою б болісною не була правда, але якщо ти її визнаєш, то це дуже круто. Що ж, ну а ми переходимо до наступного етапу. В цьому році я купив гітару своєї мрії. На жаль, станом на зараз вона досі знаходиться у Києві. Я сподіваюся, що невдовзі у мене нарешті буде змога знову її побачити. Але давайте я вам розкажу невеличку історію загалом про цю гітару, бо я вважаю, що ця історія має бути розказаною, скажімо так, і я би хотів з вами нею поділитися. Починалося все з 2022 року. В, здається, листопаді батько купляв мені мою першу акустичну гітару. Саме тоді у мене з'явилася можливість грати.
І десь я місяці 2-3 пограв на акустиці і згодом зрозумів, що мені хочеться грати якусь більш важку музику, і я вирішую купити ще й електрогітару. Моєю першою електрогітарою був Jackson GS22, і я брав на OLX якийсь комбік від Fender, здається, це був Champion 20. І, скажімо так, це був загалом такий перший сетап електрогітари, який у мене був. І згодом десь в серпні 23-го, здається, вже року, я вирішую, скажімо так, продати обидві ці гітари, комбік, і повністю перейти на електрогітару. І справа в тому, що ще коли я обирав свою першу електрогітару, я на сайті гітарного дому побачив фіолетовий Ібанез, який на той момент коштував 30 тисяч гривень, і я просто закохався в цю гітару, бо вона була ідеальною для мене. Вона була дуже красива ззовні, вона мала доволі класну інкрустацію, класні незвичні матеріали, стреплоки від Schaller для ремня, дуже класні високоякісні звукознімачі, локові кілки, відсічку низьких частот. Тобто це була прям, не знаю, настільки ідеальна гітара. Я дуже хотів її придбати, але станом на тоді на сайті було написано, що потрібно уточнювати її наявність, і я 2 місяці поспіль питав у консультантів, які водили мене за ніс буквально, коли буде поставка цієї гітари. Вони казали, що ось там очікується, очікується. І вже згодом я зрозумів, що ця гітара була знята з виробництва ще в 22-му році. Сказати, що мені було важко це сприйняти і те, що я вже, судячи з всього, не зможу її придбати, це було дуже сумно. І я знаходжу на OLX свою другу електрогітару, яка на той момент була LTD MH 250 NT, наскільки я пам'ятаю. Вона була доволі класною, там були замінені звучки, встановлений kill switch, там стояли начебто EMG 8160. Це дуже класна була гітара. Єдина проблема, яка у мене з нею була, це те, що там тріщав джек. Тобто, коли я підключаю її до звукової карти, то якщо я тіліпаю її якось в руках, то якісь незрозумілі шорохи з'являються і все таке. Я дуже довго не вирішував цю проблему, просто забив на це. І десь на початку весни чи наприкінці зими, я вже точно не пам'ятаю, коли це було, але це було точно перше півріччя цього року, я на OLX раптово знаходжу об'явку з тією самою фіолетовою гітарою, яку я так хотів. Тоді вона коштувала 45 тисяч гривень, що дорівнювало приблизно там 1100 доларам. І чесно, я реально думав, у мене була змога її взяти, я розумів, що це та гітара, яку я хотів вже Другий рік, майже третій фактично. Я дуже довго полював на неї, якимось чином намагався її знайти де тільки можна, і от я її знаходжу. І коли цінник був в районі 45 тисяч, я ще, знаєте, так сумнівався. Але потім, коли продавець знизив її до 40, я зрозумів, що ні, все, я себе не втримаю і, ну, дійсно треба брати. Потім я їду на таксі на інший берег, на лівому березі це, здається, було. Приїжджаю до якогось там триповерхового будинку, там у чувака прям студія, дуже багато гітар і імпортних в тому числі з Сполучених Штатів, такі як ESL, там і інші всякі штуки, там семиструнки, восьмиструнки, тобто прям дуже-дуже багато крутих гітар. Я потестив цю гітару, на ній теж, до речі, встановлений kill switch, і також відсічка частот, вона перенесена на крутілку гучності, тобто банально встановлений push-pull. І тоді, коли я її купив, у мене було дві електрогітари, я ще на той момент не встиг продати свою ЛТДшку, і продав я її десь, мабуть, через кілька місяців лише. Тобто це було десь або наприкінці весни, або вже початок літа, де ж не пам'ятаю конкретно коли. Але згодом я таки її продав. Звичайно, що за набагато нижчу ціну я продавав її разом з кейсом, і на той момент я продав її там десь за, не пам'ятаю, 23-22 тисячі, при тому, що саму гітару я купував за 20, але, ну, що вже потрібно було робити. Коротше, я дуже задоволений цією купівлею. Знову ж таки, я сподіваюся, що вже невдовзі ця гітара буде нарешті у мене. Мені прийшлося тут вже купити, на жаль, нову, тому що, ну, просто я не можу себе стримувати. Музика — це все-таки та справа, яка дуже допомагає емоційно розряджатися. От у мене є акустика, на якій я вам, до речі, сьогодні зіграю, можливо, трошечки поспіваю, подивимось. І електрогітара, і за допомогою, як мінімум, цих двох інструментів я ще дуже хочу купити собі піаніно, скоріше за все, якесь корпусне і електронне, але з молоточковою механікою, тобто, щоб, скажімо так, відчуття були як на, ну, реальному піаніно. І, скажімо так, тоді моя душа музиканта буде повністю задоволена, але, ну, це та справа, від якої я дійсно кайфую. Я, можливо, в майбутньому буду професійно цим займатися.
Хто знає, хоча, скажімо так, батько сказав мені, що він не дуже хотів би бачити мене музикантом за певних причин, але, ну, подивимось, що воно буде. Не дивлячись на це, він досі мене продовжує дуже сильно підтримувати і емоційно, і фінансово, і взагалі як тільки може, тому я дуже вдячний йому загалом за все, що він для мене робить. І не скажу, що ці слова мене якось зачепили, чи щось таке, просто, ну так, це я вам к слову. Що ж, ну а далі, на мій погляд, починається якраз таки саме цікаве. Я починаю ходити на фестивалі. Моя тітка, яка є психологом, запросила мене на фестиваль як фотографа, бо тоді я ще працював фотографом в Києві. Це був фестиваль «Крила». Це езотеричний фестиваль, тобто загалом я дуже так відсторонений від цієї всієї сфери, від цієї тематики і так далі. Але, скажімо так, я йшов туди більше як її особистий фотограф, бо їй потрібні були певні кадри. І відтоді я на першій цій, не знаю, не конференції, фестивалі, я познайомився з ведучим Іван Гончаров.
Де ти, хто ти, мають такий класний приклад.
Це, скажімо так, відправна точка, з якої все почалося, почався масштабний нетворкінг, бо на першому фестивалі я згодом познайомився ще з іншими людьми, потім мене запросили на фестиваль «Краща версія себе», він також був такий більш психологічно-езотеричний, але там я, скажімо так, був вже як фотограф безпосередньо всього заходу. Також там дуже-дуже багато з ким познайомився, і Ваня там був, і багато інших людей. І другий фестиваль «Крила» – це, скажімо так, той випадок, коли я дійсно не пожалкував, що пішов, оскільки там я познайомився з однією дуже важливою людиною, Анастасія Парашута, передаю привіт. Саме завдяки знайомству з нею згодом я приймаю участь в такому проєкті, як Soul Space.
Всім привіт, я хочу, щоб ви дали трошки шуму! Якби ви знали, наскільки хірово почався мій сьогоднішній день, але це не завадило мені сьогодні вийти на сцену і презентувати себе вже в котрий раз, я вже збився з рахунку, якщо чесно.
Що таке Soul Space? Це був проект, в якому буквально кожен бажаючий може проявити себе на сцені. Чесно, мій перший вихід на сцену був для мене дуже незвичний, такий стресовий, але я досі пам'ятаю, як я штовхнув цей жарт.
І, мабуть, багато кому буде цікаво. Артур, а як ти в свої 17 років заробив перші 5 тисяч доларів?
А я вам розповім. А ніяк, тому що я не знімаю. Що ж?
Да, це було доволі весело, я одразу вирішив залетіти з потужного жарту. І загалом мені дуже сподобався цей досвід. Я виступав, ну, десь так разів 7-8, це точно. Один раз це була зала на 300 людей. І від себе можу сказати, що це просто надзвичайний моральний зріст. Тобто це і дає тобі дуже багато впевненості, це дає тобі можливість презентувати себе більш впевнено, ти більш впевнено починаєш спілкуватися, знайомитися з людьми, виступати на публіку. Тобто в цьому проєкті для себе я побачив лише плюси. Дуже класна, весела команда, дуже класні люди, знову ж таки, з певними деякими клієнтами я познайомився в тому числі на цьому проєкті. І загалом я дуже вдячний Насті і Саші за те, що вони створили такий проєкт.
Так, по запросу ми знімаємо відео з Мананом.
Это не мой. Наконец-то. Я уж думала, не дождусь сегодня.
Проявлятися в будь-якому форматі. Я сьогодні брав гітару в музичному форматі, теж сьогодні трошки проявився. Тому дякую за цей досвід. Сподіваюся, що наше процвітання буде доволі швидким, успішним і крутим. Шкода, що він закрився, але я сподіваюся, що в майбутньому ми обов'язково організуємо щось схоже. Що ж, ну і наступні кроки це були вже безпосередньо такі потужні великі конференції, такі як InstaTalks та InstaHex. Це, по суті, бізнес-конференції, які присвячені більше сфері інфобізу, але, знову ж таки, там теж дуже-дуже багато знайомств я знайшов. Анета Котова, з якою згодом у мене була фотосесія на тенісному корті. Можете, до речі, подивитися у мене в інстаграмчику. Ірина Поліщук, яка є співорганізатором безпосередньо цього івенту, я дуже вдячний за таку можливість побувати, дуже вдячний за можливість такого потужного нетворкінгу. Дмитро Соколов, Міра Соколова, Мішель Шотропа, яка організовувала івент з Вілом Смітом. Знову ж таки, InstaTalks, на якому мені теж пощастило познайомитися з багатьма дуже класними людьми, в тому числі з блогеркою-мільйонницею Ірою Пістрюгою. І загалом те, що я можу сказати, що подібні івенти дійсно приносять дуже-дуже багато клієнтів, дуже багато класних людей. І важливий, скажімо так, меседж, який я хотів би донести цим всім, що потрібно виходити зі своєї ракушки. Серйозно, я досі бачу, як дуже велика кількість людей просто сидять в зоні комфорту і не вилазять звідти. Але ви повинні розуміти, що там, де закінчується ваша зона комфорту, там починається ваш зріст.
Це я по праву можу назвати абсолютною аксіомою, тому що якщо ти досі там сидиш цілими днями в телефоні, гортаєш рілсики, шортсики і спілкуєшся з тими людьми, з якими ти вже давно знайомий, то, на жаль, при таких умовах ти не будеш зростати прям зовсім. Тому не бійся побороти свій страх, вийти в суспільство, знайомитись, не бійся презентувати себе, не бійся людей загалом, не будь соціофобом, тому що цей світ хоч і виглядає доволі обнадійливо, але, повір мені, є дуже багато адекватних, гарних людей, які можуть бути корисними тобі, яким ти можеш бути корисний в тому числі. І, скажімо так, так і будуються зв'язки, так і будується коло спілкування, і важливо будувати своє коло спілкування таким чином, щоб формувати, скажімо так, його з правильних людей. Бо якщо у тебе коло спілкування виключно з людей, які деградують, які, знову ж таки, те, що я згадував, цілими днями просто гортають відосики, більше нічого не роблять і не хочуть працювати над собою, не хочуть заробляти, не хочуть собі кращого якогось життя, не хочуть ніяких змін, то ти просто станеш таким самим і згодом, можливо, пожалкуєш про це. Може, і не будеш сильно задумуватись, але, звичайно, краще обирати правильних людей, які будуть тягнути тебе вверх, а не вниз. Мабуть, найбільш така важлива новина за цей рік – я переїхав. Дякую, хоч що не мене переїхали, це вже непогано. Незважаючи на те, що це є, по суті, найбільшою зміною за цей рік, то не скажу, що я можу прям дуже багато чого про це розповісти. В принципі, я продовжую жити, скажімо так, в звичайному режимі. Недавно от я якраз трошечки прихворів, тому якщо в мене ще не стабілізувався голос, я за це вибачаюсь, але я сподіваюся, що вам приємно дивитися цей відос, тому що я старався, йо-майо. Я вже встиг познайомитися тут з деякими людьми. На жаль, 50% з них є деградуючим поколінням, скажімо так, але я буду акцентувати свою увагу виключно на інших 50%, які є нормальними ребятками. Також в цьому році я вийшов на новий рівень відеомонтажу, що знову ж таки допомогло мені знайти нових клієнтів, ну а також нових цікавих людей з цієї сфери. Я пройшов курс від Іллі Робейко, я дуже вдячний йому загалом за такий класний продукт, і за допомогою цього курсу дійсно я вийшов на новий рівень доходу з відеомонтажу. Якщо раніше я монтував виключно в CapCut, то зараз я монтую вже в професійних програмах, таких як Premiere Pro та Adobe After Effects. Також в цьому році я знявся в своєму першому подкасті.
А це підкуп, це солодкий підкуп.
Це да, звісно.
Твоїм зв'язкам, якими ти вже володієш на даний момент, в силу того, що ти працював уже з багатьма відомими людьми, твоїм зв'язкам і нетворкінгу може позаздрити, ну, багато хто.
Це тренд нинішній, якому я не наслідую, типа, і це Це дає результат.
Ну, тобто,
На жаль, станом на зараз він ще не вийшов, його немає на каналі. Він знімався ще десь півроку тому, але справа в тому, що на студії щось було не так з камерами і місцями там блікає фон, якось, коротше, блимає щось на фоні біле. Чи це щось з параметрами камери не те намудрили, чи, не знаю, там це на постобробці вже щось не так. Ну, коротше, ми запороли, на жаль, цей подкаст. Можливо, я колись там повикладаю якісь певні фрагменти з нього. Дуже хотілося б нарізати свої якісь шорти, рілси з нього. Подивимось, подивимось, скажімо так, він просто є, він просто існує станом на зараз. Як перший досвід це було дуже круто. Я сподіваюся, що в майбутньому я знову знімуся у подкасті, але тоді я зможу розповісти щось набагато більш цікаве, ніж я розповідав півроку тому. Я дуже вдячний Ксюші, з якою ми познайомилися якраз таки на Soul Space, на першій самій зустрічі, бо саме з нею у нас був цей подкаст, і з нею ми співпрацюємо досі. І я дуже вдячний, що у мене загалом в моєму колі спілкування є така людина, як ти. Тому, якщо ти це дивишся, передаю привітик. Також в цьому році я знайшов роботу. Так, я влаштувався в Макдональдс. Деякі скажуть, що йоу, чувак, ти що в Макдональдсі забув?
Ты чё, ебанутый? Что ты там делаешь?
Питання гарне, питання важке, але, як то кажуть, чому би ні? Також до цього ще влітку я пробував влаштуватися на завод, але мене там вистачило лише на 3 дні. По проходженню тих 3 днів я просто-напросто звільнився звідти, бо, скажімо так, мені просто не хотілося терпіти негативне ставлення до себе. Але на новій роботі зараз колектив доволі непоганий, люди підтримують, люди допомагають, люди доволі класні, тому я сподіваюся, що все буде гаразд. В будь-якому випадку, друзі, поки молоді, як то кажуть, поки молоді, пробуйте, пробуйте і ще раз пробуйте, але в рамках розумного. Станом на зараз у мене такий лайфстайл, що ти прокидаєшся, працюєш дистанційно на відеомонтажі, збираєшся на роботу, ідеш працювати, працюєш, вертаєшся з роботи, ще раз працюєш, бо ти не домонтував те, що ти монтував вранці, читаєш книгу, робиш записи в щоденнику, в нотатках, підбиваєш підсумки по затратах, доходах і згодом лягаєш спати. Ну і, звичайно, на гітарці побринчать теж треба. Так, я сів трошечки в інше положення. Зараз, якщо чесно, дуже намагаюся комбінувати роботу і саморозвиток, роботу над собою в тому числі, тому що планую записатися знову ж таки до зали, бо, до речі, не пам'ятаю, який точно це був рік, але в Києві було, що там місяць чи 2 місяці я ходив до зали. Дуже довго туди ходити я на той момент не вивіз. Не знаю, як з нинішнім графіком я намагаюся це зробити, але, скажімо так, на 26-й рік я сподіваюся, що відбудеться ще більше, ніж відбулося за 25-й, і Я сподіваюся, що це будуть не менш позитивні, скажімо так, події. Маю певні плани на 26-й рік, відносно амбіційні, скажімо так, і маю певну дисципліну, яку я буду намагатися підтримувати. Якщо запитати мене, як би я описав 25-й рік в кількох словах, то я би сказав, мабуть, що я йду, поки всі навколо стоять. Дійсно, за 25-й рік відбулася просто шалена кількість різноманітних івентів, подій, в тому числі і негативних, бо без цього, як то кажуть, нікуди, але що маємо, то маємо. В будь-якому випадку, друзі, не здаємося і завжди йдемо вперед. Що б не сталося, не забиваємо на себе і прогресуємо, розвиваємось, стараємось, намагаємось і їбашимо нахуй. Що ж, я доволі багато розповів. Можливо, це не все, що я хотів розповісти, бо я записую це відео без сценарію. Я, скажімо так, в процесі згадую все, що відбулося. Є дуже велика ймовірність, що я про щось забув.
Ах, да, ледве не забув сказати про те, що в 25-му році мені виповнилося 18 років. Але враховуючи мої музичні вподобання, Spotify все одно дав мені 57.
Але найважливіше, те, що відклалося в голові, я розказав. Що ж, ну а тепер дозвольте мені трошечки вам пограти. Я за цей рік також вивчив кілька нових пісень, в тому числі я навчився кілька пісень співати. Це було для мене проблемою, бо у мене завжди виникала трабла з тим, щоб синхронізувати те, що я граю, і те, що я співаю, особливо, щоб попасти в ноти. Зараз ця трабла зберіглася, але, скажімо так, одну пісню я вивчив доволі непогано, і я би хотів вам її зіграти.
Born to push you round, don't just take down. You pull away, you hit the flesh, he hit the ground. Mouth full of lies, tend to block your eyes. Just keep them closed, keep praying, just keep waiting. Push across the line, just in this time. Hiding yourself, holding yourself, you have your time. God'll make them pay. Tell him back one day. I'll end this
I splatter color and is gray. I splatter color and is gray. I splatter color and is gray.